Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Морози вночі, вдень температура не дуже висока, і бджоли летять по воду і там клякнуть. Шприцом трохи мало їм води на рамки. Те, що ми робимо завжди. Зимою шприцом вистачає. А коли в них розплід, їм треба багато води. І ось ми вирішили це питання вирішити дуже просто. Ми поставили всередину вуликів поїлки. Які поїлки? Зараз ми з вами подивимося. Поїлки кількох видів. Звичайно, саме краще двохмісна, китайська. Всю ячейку солену воду, всю просту воду. Але ж воно дороге дуже, тому купили дешевші, які ще й зробили рамками. Ось невеличкі, 200 грамові. І будемо давати їм водичку. Воно вверху, буде вода нагріта. Ось такий плотик. Це плотик з полістиролу, а це з простого паперу. Ось так, бо не хватило. Ну що, будемо зараз розливати. Розливаємо. Так, плотик піднявся. Полістирол піднявся. І простий папір. О, бджолки будуть по ньому вилазити і залазити. Все, воду розлили. Зараз будемо давати вулики. Отже, ви бачили. Поставили притул до гнізда. Хай вони хлібають цю підсолену воду, тому що на дворі холодно. Не дуже охотно, але стали лізти до води. Бджілка бере воду. Прилізла і смокче. Ну, небагато. Небагато.
Тут лізуть по воду, і слава Богу, що не потопилися. А чого, бо води мало? Не треба їм переливати, бо вони можуть бовтатись. Поступово беруть. А в сильних сім'ях робота йде повним ходом. Бджоли внизу, їх багато, і вони беруть воду і носять у вулик. Отже, слабаки мало беруть, а силачі прямо напали на цю воду і носять. Ще одна сильна сім'я. Трохи лізуть. Не так, щоб дуже, але трошки-трошки беруть. І топляться при цьому. Вон на дні опять дві бджілки. Зараз попробуємо достати. Багато топляться. От. Брали воду і потопилися. Видно, трохи глибоко, зараз ми трохи вилиємо і виймемо цих бджіл. Підсумок такий. Трохи незадоволений. Для сильних ще більш-менш. А для слабаків треба знайти інший спосіб подачі води в таких екстремальних ситуаціях. Ось, ви бачите, одиночні бджоли беруть, одиночні. Туди-сюди, і то не дуже. А іноді і топляться. Отже, рамка, рамочна кормушка — це не вихід, щоб подавати воду. Все-таки будуть кращі варіанти, які ми з вами пізніше подивимося. Для цього підпишіться на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.